Як визначити психотип за мовою тіла? Показую на конкретному прикладі. Припустимо, ми обрали персону, психотип якої ми би хотіли дізнатися, і тут важливо, щоб було достатньо інформації, де ми можемо спостерігати за мовою тіла. Я взяв Дональда Трампа. Останнім часом до цієї персони прикуто дуже багато уваги, тому думаю, що дуже багатьом людям хотілося би дізнатися, а який же психотип цієї персони. Запускаємо процес діагностики. В попередніх відео я вже показував діагностичний інструмент, який я розробив. Можете пошукати відео по ньому, там розказано про його можливості та як ним користуватися. Він пропонує зробити оцінку по цілому списку критеріїв, кожен з яких присвячений певному аспекту мови тіла. Я не буду зупинятися в деталях на кожному етапі діагностики, давайте ми переходимо відразу до результату і подивимося, яку саме інформацію дає можливість нам отримати цей діагностичний інструмент про дану персону. До речі, результат моєї діагностики для Дональда Трампа я зберіг на сайті Українського соціону у базі типувань знаменитостей. І тому кожен охочий може цей результат там знайти і переглянути особисто. Знаходимо в пошуку Дональда Трампа і отримаємо список з різних версій, які пропонують різні типувальники. Це та інформація, яку вдалося зібрати з різних джерел в інтернеті. Першим пунктом цієї таблиці є методика діагностики психотипу за мовою тіла, яку я розробив. Цей рядок містить посилання, куди можна провалитися, і відкриється сторінка з результатами. Ми бачимо досить велику кількість різних закладок. Це все та інформація, яку є можливість отримати через цей діагностичний інструмент. Перша закладка – психотип. Тут наводяться різні психотипи в порядку більшої імовірності. Назви тут наводяться в кількох різних форматах, так як їх прийнято використовувати в соціоніці, постюнгіанських типологіях і так далі. В першому рядку ми бачимо версію, яка набрала більше шістдесяти двох процентів. Вона тотально переважає над всіма рештами і фактично з таким результатом вона є безальтернативна. Всі решта версії ми можемо відкидати, і отже наша головна версія виходить сенсорно-етичний екстраверт або політик. Друга закладка містить список тих самих критеріїв, які ми проходили в процесі діагностики, тобто це ті дані, на основі яких ми отримали версію, яку ми бачили на першій закладці. Всі критерії тут згруповані в чотири групи, це чотири базисні ознаки, які лежать в основі діагностики. Але якщо бути точнішим, то тест виявляє не безпосередньо самі ознаки, а ті особливості нервової системи, які є першопричинами цих психічних рис.
Наступна закладка містить п'ятнадцять ознак. Перші чотири з них – це ті самі, які ми бачили на попередній закладці, тобто ті, які безпосередньо діагностуються нашим методом. А от решта – це ті, які є можливість спрогнозувати, знаючи перші чотири. І от в першому стовпчику навіть буквами показано, як які ознаки залежать від перших чотирьох базисних. Наприклад, ірраціональність позначається буквами А Б, тобто це ознака, яка фактично отримується через комбінацію екстраверсії та статики. І ми, до речі, можемо це відразу і перевірити, от чи спостерігається в нашого піддослідного така ознака. І от характерною особливістю Дональда Трампа є його різко виражена ірраціональність, хаотичність, непослідовність, непередбачуваність і якась дуже сильна нелюбов до правил, законів і домовленостей. Тобто він різко проявлений ірраціонал. І таким чином, по всіх решта ознаках ми можемо дійсно перевіряти, наскільки точно спрацював наш метод діагностики. Йдемо далі. Наступна закладка показує список психічних функцій. Вісім психічних функцій досліджуються у всіх постюнгіанських типологіях і соціоніці. Це теж та інформація, яку є можливість спрогнозувати на основі чотирьох базисних дихотомій. Психічні функції якнайкраще описують здібності. Давайте для прикладу розглянемо першу функцію – сенсорика силова. Оскільки це є найсильніша функція, то фактично вона є основою світогляду цієї людини. Силова сенсорика відповідає за лідерські здібності, владні амбіції та почуття власності. Знаючи персону Дональда Трампа, можна дійсно переконатися, що це є те, чого найбільше прагне ця персона. На цій закладці психічні функції в нас вишикувані в порядку більшої кількісної величини, але щоб розібратися, як працює людська психіка, такої інформації буває недостатньо, бо більш детально її можна дослідити на прикладі моделей психіки. Зокрема, тут наводиться модель А, яку ми можемо побачити на наступній закладці. Силова сенсорика тут підписана першим номером, тобто базовою функцією, що означає, що це фактично є головна ціль такого психотипу. Візьмемо для прикладу ще другий номер – творча функція, в якій знаходиться етика відносин. Що це означає? Творча функція – це фактично головний інструмент для досягнення тієї цілі, яку декларує базова. І в нашому випадку, якщо це етика відносин, то це означає, що така людина буде старатися маніпулювати відносинами для досягнення своїх цілей. І у випадку Дональда Трампа дійсно ми бачимо щось подібне. Наприклад, він дуже полюбляє до одних людей підлещуватись і говорити їм багато компліментів, а інших людей, навпаки, поливає брудом і висловлює своє негативне ставлення, або возвеличує, або понижує людину і таким способом добивається своїх цілей.
Це я навів кілька прикладів, але розбір по всіх функціях я не хочу робити в цьому ролику, я можу записати окремий, а тут я хочу розказати просто про об'єм функціоналу, тому дивимося, що тут є ще. А залишаються у нас ще три закладки, які можуть бути цікаві багатьом людям, бо вони містять інформацію по ще кількох популярних теоріях особистості. Одна з них – це знайомі всім типи темпераментів. Далі – океан або велика п'ятірка, найбільш популярна та найбільш цитована в наукових статтях факторна теорія особистості. І типологія DISC, ще одна популярна, особливо в бізнесовому середовищі, теорія особистості. І якщо підсумувати, то ми бачимо, що один діагностичний інструмент дозволяє отримати результати у форматі різних теорій особистості. Всі ті технології, які фігурують на цих закладках, багато кому можуть здатися надто різноплановими. Але чому це не має дивувати? Справа в тому, що ця методика діагностики не прив'язана до жодної теорії особистості, а те, що вона виявляє, це є набір найбільш вагомих параметрів нервової системи, якими різні люди можуть відрізнятися. Саме ці параметри нервової системи є фактично фундаментом такого поняття, як психотип, або тип особистості, або соціотип, або тип темпераменту. Всі ці поняття є дуже близькі за значенням, звісно ж, є певні відмінності від ними, але фактично метою всіх цих технологій, які намагаються встановити чи психотип, чи соціотип, чи тип особистості, чи тип темпераменту і так далі, фактично у всіх них є одна ціль – виявити найбільш вагомі риси психіки, які є вродженими і незмінними протягом життя. І фактично всі вони досягають однієї тієї самої цілі, але трохи різними шляхами, зокрема використовуючи різний спосіб вимірювання психічних рис. До прикладу, факторні теорії особистості намагаються вимірювати психічні риси у вигляді кількісних значень і зображують їх у вигляді шкал, а типологічні теорії особистості намагаються їх вимірювати якісними значеннями і зображувати їх у вигляді установок або дихотомій. Тим не менше, першопричини всіх цих психічних рис ведуть до спільних коренів, і саме тому між всіма цими рисами спостерігається кореляція, про що ви можете почитати у відповідній літературі. Якщо вам цікаво більш детально розібрати якийсь із озвучених мною аспектів, то задавайте свої питання в коментарях, і я постараюся розкрити його більш детально в окремих відео.